Всім доброго дня! Як ви бачите, павучки працюють. Хочемо відзвітувати за збір і подякувати усім.
Дякуємо Світлані Базаренко, Наталії Лазаренко, Тетяні Звєрєвої, Тернавській Світлані та Ользі Непотенко.
А також усім, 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 хто доєднувався до збору. Ось, подивіться, готові сіточки, також дві ще в роботі. Закупили ми ось таку тканину. До речі, викуповували на 7-му кілометрі пошкоджену після зливи, висушили і будемо працювати таким чином, зекономили трішечки коштів. Ось сітка для кікімор у нас, також тканина для кікімор. Сіточка 200 метрів на 8, чорна для плетення, по дуже класній ціні купили. Також ось така колір хакі, два рулони, один у нас на порізці в цеху. Коричнева тканина. Усім хочемо подякувати дуже.
Зібрано 13,5 тисяч гривень на банку, 20 тисяч гривень готівкою, всього 33,5 тисячі гривень. На матеріали та сітки витрачено 15 тисяч 950 гривень, залишок 17 тисяч 550 гривень.
Ми плануємо їх витратити на матеріали для сіток зимових і також будемо закуповувати парафін для окопних свічок. Усім дуже дякуємо, гарного вам дня! Слава Україні! Дякуємо Світлані Базаренко за допомогу. Вона долучалася, приймала активну участь. Наразі вона на привозі на роботі, як завжди, і з нами не змогла приїхати. Але хочемо окремо також виділити їй вдячність. Дівчата дуже задоволені, як то кажуть. Всім доброго дня! Як ви бачите, павучки працюють. Хочемо відзвітувати за збір і подякувати усім.
Дякуємо Світлані Базаренко, Наталії Лазаренко, Тетяні Звєрєвої, Тернавській Світлані та Ользі Непотенко.
А також усім, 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 хто доєднувався до збору. Ось, подивіться, готові сіточки, також дві ще в роботі. Закупили ми ось таку тканину. До речі, викуповували на 7-му кілометрі пошкоджену після зливи, висушили і будемо працювати таким чином, зекономили трішечки коштів. Ось сітка для кікімор у нас, також тканина для кікімор. Сіточка 200 метрів на 8, чорна для плетення, по дуже класній ціні купили. Також ось така колір хакі, два рулони, один у нас на порізці в цеху. Коричнева тканина.
Усім хочемо подякувати дуже.
Зібрано 13,5 тисяч гривень на банку, 20 тисяч гривень готівкою, всього 33,5 тисячі гривень. На матеріали та сітки витрачено 15 тисяч 950 гривень, залишок 17 тисяч 550 гривень.
Ми плануємо їх витратити на матеріали для сіток зимових і також будемо закуповувати парафін для окопних свічок. Усім дуже дякуємо, гарного вам дня! Слава Україні!
Так, Костіку беремо сливки, Сашуні яблучко. Але Сашуні сьогодні оце письмо бачила? Зараз я буду читати йому сьогодні.
Выкини его.
Ні.
Выкини.
Що нам? Так, Костіку сливки є?
Да.
Що є, дівчатка?
Спасибо большое.
Спасибо вам велике. Я хочу вам сказати, мої хорошенькі, ми залюбки вам зробимо обзор привозу. Ми походили, що тут, Альбінка, наїлися? Ідемо в м'ясний корпус, своїмо сало солонинки.
И напились. И напились.
Да? Так що ви нам пишіть, дзвоніть, що ви хочете побачити, ми вам все скажемо. Я Сашуньки взяла яблучка, сьогодні буде він у мене їсти яблучко з цим письмом. Сьогодні у мене, я хочу з ним поговорити. Я сьогодні задам його один вопрос, любимый.
Сегодня будут разборки полетов.
Буде, скажу, зайчик, скажи мені правду. А, я вас питала, що він мені подарить День влюблених. Я що хочу?
Так День влюбленных еще далеко.
Кажу, Сашуня, що ти подариш мені День влюблених? А він мені каже, тобі в голові одні гроші, одні подарки. Кажу, зайчик, зачем ти на мене зараз кричиш? От зачем ти по телефону портиш мені настроєння? В будь-якому випадку подарок ти мені подариш. Кожна жінка, вона любить подарок, правильно? Я тобі, зайчик, несу мочені яблучки, а ти подумаєш, що мені на День влюблених подариш.
Конечно.
Я ж тебе любима.
Дякуємо Світлані Базаренко за допомогу. Вона долучалася, приймала активну участь. Наразі вона на привозі на роботі, як завжди, і з нами не змогла приїхати. Але хочемо окремо також виділити їй вдячність. Дівчата дуже задоволені, як то кажуть.